Чому СПА басейн — це терапія для душі? Бо у світі, де всі женуться за дедлайнами, ми забули про головне — слухати себе. Тепла вода розчиняє втому, гідромасаж знімає напруження, а м'яке підсвічування створює атмосферу, у якій ви раптом починаєте чути власні думки. Іронія в тому, що люди витрачають гроші на курси медитацій, а СПА-басейн вдома може дати той самий ефект – відключення від шуму світу. Це простір, де дозволено зупинитися, видихнути і знову відчути легкість. І це не лише про тіло. Вода впливає на нервову систему, допомагає знизити рівень тривожності і навіть покращує сон. У результаті ви виходите зі спа не тільки розслабленими, а й спокійними, наче після розмови з добрим другом. Хочете подарувати собі цей щоденний ритуал? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА басейн, який стане терапією для вашої душі. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.